Ну що, я вітаю усіх поціновувачів і непоціновувачів гурманіки також, бо сьогодні буде добірка нетривіальної крутої солодиночки, так, щоб не злиплося, щоб витримано, елегантно, як багато хто любить. Я не проти відвертого та дичини, але сьогодні без неї. Якраз усім, кому хочеться урівноважено, гарненько, але щоб з родзинкою. Саме такі аромати мені прислала Олена, наша ірисова королева. Хто підписаний на мій канал давно, знає. І час від часу у мене є такі добірочки. Завдяки Олені я з багатьома ароматами познайомилася, деякі офлаконила. У Олени є кремчик, який я просто щиро раджу. Абсолютна довіра, якість, оформлення. У Олени завжди наліпки з оригінальним шрифтом чи якоюсь емблемкою, знаєте, до аромату. Ну і їх в колекції дуже багато. Ви на каналі ДВ Енджі, мене звати Ангеліна, тут ми говоримо про парфи. Поставте цьому відео вподобайку, підпишіться, напишіть коментар. В ідеалі ще поділіться цим відосом, хто цікавиться парфумерією, тут без міфів, усіляких упереджень, творчо, натхненно, релаксово, красивесенько. Ну і мій інстаграмчик. Зараз я так активно веду інстаграм, теж підписуйтеся. Перший аромат. Мій однозначно фаворит. Це щось дуже нагадує. Напишіть, хто знайомий, бо ха, я б, напевно, ніколи з цим ароматом не познайомилася. Ви зараз бачите флакончик. Золота патина, якраз на честь золотого пігменту, який використовується в муранському склі. Маска Мурано, оце зображення обличчя, виготовлено вручну, оброблено ще навколо шкірою, все це дуже прекрасно. І, звичайно, якщо тримати цей флакон у руках, ти одразу налаштовуєшся, ну... Візуал однозначно спрацьовує. Описується на сайті як п'янка композиція, що згадує про чудові задоволення та хтиві пристрасті венеційського казино Рідотто. Рідотто – це державний заклад для азартних ігор, створений ще у сімнадцятому столітті. Сторі, столітті, щось середнє між століття та сторіччя. Про що він? Це аромат і пахне дуже делікатно, ніякої розпусти, ромом та ваніллю. Я ще вставлю обов'язково відео від Олени, подивіться на цей флакон, розгляньте його детальніше. Хоч композиція досить гурманська, досить солоденька, все одно він дуже витончений, він такий виважений. І відчувається мені тут, як і Олена, до речі, описувала про вафельний стаканчик, наче таке от ванільне морозиво. І саме вафельний цей стаканчик, він урівноважує і нагадує щось ледь пряне, деревне. Тут є така гостриночка, не ніжнятинка і не занадто вершковий. Тобто от п'янкість, ром, і воно все без гострих кутів. Все, все одно аромат дуже злагоджений, якийсь вишуканий, от хочеться сказати. Його робила Наталі Лорсен. Знову ж скажу, що мені щось нагадує, не знаю що. Робила колись ще давно першу добірку ванільну. Щось у мене там таке було, наче не Паріс Монте-Карло, ні. І ніхто мені не напам'ятає. Ну, хто, можливо, слухав, ви знаєте, можете з чимось порівняти. Це, безумовно, дуже красиво, і це Єдиний аромат, який я майже зносила, я просто ним поливалася. Відчувала себе богинею, крутою жінкою. Він не зобов'язує, але крихітка Old Money в ньому якась відчувається. Сандал, мені здається, оцю деревинку, наче деревно-амброксанове, щось таке рівноважує. Дуже-дуже м-м-м-м. І хоч цей аромат один з фаворитів, все одно він не так дивує, як деякі наступні. Переходимо до другого. Незнайома з цим брендом. І у це, знаєте, у ту сторону Фьордіпане, кролика від Zoologist. Дуже подобаються оці такі хлібні мімімі, прям нюансики. Але вони дуже урівноважені якимись квітами, цитрусами. Ця гурманіка не така відверто їстівна. Він пускає дуже гарний, такий, знаєте, розсіяний шлейф, не дуже потужний, він відчутний, але в ньому легко дихати. Урівноважує його саме мигдаль і боби тонка. Мені здається, от з цією гіркотою квітковістю, до речі, я не знаю, що це за квітковість, і я не дивилася в піраміди. Я дивилася тільки, що писала Олена у Телеграмі. І Олена його так і описує, що це симфонія чуттєвості та елегантності, гіркота та мигдалю, цитруси, ніби перший подих світанку. У розкритті композиція вживає контрастом насиченого відтінку кунжуту та ніжного, о, неіндольного жасмину, жасминчик, рис та пряні боби тонка, створюють відчуття затишку та теплоти. Красивезна гурманська робота, яку я щиро рекомендую до затесту. Та це абсолютно варто уваги. Оця квітка жасмину, до речі, мені такий жасминчик досить сверблячий. Він мене, зізнаюся, напружує. Це абсолютно моє специфічне сприйняття деяких квітів, таке буває. Але оця гіркота та мигдалевої пудри, оце таке тепло і свіжість, квітка ця додає свіжості, о, воно дуже файно грає на контрастах. До речі, оцю складність може давати і рис, він дуже кльово так в парфумерії, взагалі як нота. Рис працює, вона така іначе і гурманська, і не гурманська, і тепла, і якась і пудровість. Хто відчуває там якісь квіткові, пряні або горіхові нюанси, ну от щось таке. І мигдаль. Теж він такий складний, ледь гурманський, іначе в рослинку. Коротше, кльово. У сліпому затесті я подумала, що це фісташка. Точно, сто Фісташка, оцей од острову Кітера від Hermes. Я, до речі, коли його відкла... викладала в Інстаграм, мені Вікторія Білімфролова відповідала, що е, фісташку роблять за рахунок мигдалю, тому якби воно все туди, все туди. Ця фісташка імпровізована, це насправді мигдаль. Точно. Тому він, напевно, і не до кролика, і не до фьордіпана. Це скоріше до острову Кітера. Ну, от щось у ту сторону, але більш квіткову. Відчувається в ньому складність, але все одно дуже комфортний, дуже гладенький, красивесенький аромат. Йдемо далі. Що у нас тут? Наступний у нас Creed. Це той бренд, який я Навмисно оминаю і взагалі майже нічого не знаю. Мені настільки воно все таке хе-хе. І він мені теж щось нагадує. Оце другий аромат, з яким таке відчуття, наче знайома, і навіть маю щось в колекції або якийсь бік від Левантик. Олена писала про некондитерську ваніль, яку я обожнюю, готова співати їй оди. І це дійсно така цитрусово-пряна ваніль, лимон, зокрема, серед цитрусів відчуваю. Взагалі лимон, ой, його ні з чим не сплутаєш, і він дуже красиво з нею об'єднаний. Сама ваніль, якщо відокремити і не враховувати всі ті відтінки, які якраз її і урівноважують, здається досить такою от солоденько-кондитерською, хоча аромат зовсім не кондитерський, що цікаво. Гіркота і цитрус, він має такі от блискучі нюанси, наче спеції, щось таке шорстке, об'ємне, от як боби тонка, до речі, додає теплоти, збитості. І знову цей аромат якийсь легкий, піднесений, і розкриття він дуже симпатично грає, от тією такою теплотою, він наче розсіюється, потім ще більше розігрівається. Взагалі цікаво його було носити і дуже комфортно на собі. От знову не дивує, нема такого вау-ефекту, але дуже приємно. І ми нарешті йдемо далі до Comme des Garcons, до чаю та тістечка. Зараз я вам детальніше розповім. Nomad Tea. От нарешті треба точно формувати якусь м- чайну добірку чайних ароматів, які до вподоби. Бо я взагалі не люблю зеле... Е, вибач, цвяточок. Обережненько, ви там, напевно, в фокусі, та? Я прикрила свій ліхтар. Ця рослина у мене ще з грудня, яку подарували на дипломку мої магістерські роботи, от я її бережу. Дуже красиво підсушилася. От, чай, він прекрасний, просто чудовий. Чайочок такий, знаєте, життєрадісно простий, але ну, от ненав'язливо, дуже багато от Елізабет Арден, капець. От дуже часто зустрічаю в Києві шлейф і саме в підробках, і якісь освіжувачі повітря. Тобто усі ці асоціації з зеленим чаєм, вони якісь негативні, не дуже приємні, хоча аромат реально, ну, нейтральний. Коротше, от щодо м'яти, взагалі я так збираю добірочку м'ятних, зелених, вже розповідала від Хілі, м'ята, зелений чай, просто чудові. Цей чай зелений, він не дуже такий наваристий, інтенсив, що мені дуже до вподоби. М'ята в ньому свіжа, оці листочки, вони не сухенькі, вони такі бадьоро свіженькі. І цукор, аромат солоденький. Я думаю, це йому додає якоїсь, ну, такої безтурботності, дуже приємно. І не Ліптон нав'язливий разом з тим. На літо ідеально. От You're Someone Like You від Atelier Bois d'Orange, до речі, ще от зі смородиним листочком та м'ятою.
І трояндою, здавалося б, раніше дуже подобався, і він мені сприймався таким самим життєрадісним мохіто з трояндою, але потім став якимось toxic, і реально не могла його носити на собі. От зі сторони подобався, а на собі якийсь він мені чомусь неприємний став. Ніс почав відокремлювати саме цю троянду. Шукала альтернативу, зупинилася на Сіслей, офлаконила, він тішить. А оцей Comme des Garcons, ну от клас, я б офлаконила, чесно кажучи, дуже кльово. Якась наче і не жуйка, наче жуєш м'яту, п'єш солодесенький пакетований <laughs> зелений чай, щось таке от легке з льодом. І солодкість йому дуже гарно пасує. Нарешті пластиковий тортик. От про нього я хотіла розповісти. До речі, треба було подивитися на піраміду, але це так кльово. До речі, мені зовсім не пластикове, це якийсь тортик ем, у міському парку з квітами якимись гіркопилковими, чи чорнобривці, чи мімоза, щось милке, і разом з тим це тістечко вершкове. Настільки кльово і просто. Поки не подивилася в піраміду, мені ці квіти і солодкість були дуже абстрактно ур... імпровізовано урбаністичні. Тут і мед, і молоко, ірис. Ірис, мені так відчувається мімоза пилкова, мигдаль, мед, фісташка. Кльово. Ну, все одно він більш якийсь квітковий і тепло-солодкий. Амбрета, ну та, коричневий цукор, мед з молоком. Можливо, це дає такі асоціації теплі. Липкий тортик. Я кажу пластиковий, пла... ну та, липкий тортик. Його так описувала Олена. От. Ем, липкий пластиковий тортик. Дуже подобається. В ньому є, знаєте, така вершковість теж абстрактна, наче молекулярна, або милка, якоюсь мускусна і цукровість. І оці легесенькі такі пудрово-солодкі нюанси. Я не знаю, воно не уявляєш тортик, відверто кажучи, тільки назва може налаштовувати, але це дуже прикольно. Теж якийсь веселий, пудрово-кремовий такий квітковий аромат. Ледь милкий, дуже пильний, прикольний. Просто лайк. От взагалі гарсони за настроєм, от, інколи такого не вистачає. Теж в фаворитах однозначно, можливо, і оцей липкий тортик взагалі на першому місці серед фаворитів, зізнаюся. Останній теж не менш цікавий і вартий уваги хоча б знайомства. Trussardi, <laughs> ще один якийсь невідомий для мене трішки бренд.
Вау! Чому вау? Бо знову ж тут разом з букетом, квітковістю, дуже красивою, дуже такою а, свіжо-пилковою, знаєте, наче от зараз після вистави теж, бачите, там цвяточки у мене, ще там трішечки цвяточків, е, стоять у вазах, і вони в'януть поступово, і це дуже прикольні запахи, чи застояної води, чи трішки зів'ялих квітів, і як вони змінюються, якісь більш такі свіжі, стійкі, як там тюльпани, такі хрусткі, щось підв'явше. І отут є ці нюанси, і разом з ними знову тістечка. До речі, теж вони такі невідверто солодкі, але в нього, в них дуже красиві нюанси, горіхово-карамельні, наче це якийсь снікерс, такий дуже віддалений, не занадто шоколадний, найбільш горіховий, але все одно от солодинка в ньому є. І оця квітковість, злаковість, не, знову ж вона не солодка, вона не приторна, коли ми оці горішки з карамеллю чи квітами, якщо уявляти. Чамбака, магнолія, от, але є оця така пильність, теж пудровість деяка, вона так розвіюється, і цей аромат теж подобається носити на собі, як він утримує якусь щільність, теплоту, солодинку, а розвіюється разом з квітами. От вона теж урівноважує ці квіточки. Пильний, і хоч ці флакончики, не знаю, білі песики, вони такі е- гнітючі. Вам, вам вони такими не здаються? От я їх бачу, вони всі такі тих-тих-тих, однакові. Якби це був один такий флакон білий, дуже пасує, здається. За настроєм, попри свою солодкість, квіти наче трішки вибілені, вони такі чисті. Хоч я сказала про якісь нюанси, наче зів'ялі. Ну, це, напевно, про пил, про пудру, отака крихти, що розвіються, розсіються. Ну, красиво. Квіти щодо там магнолії, чампака, фрезія, я б їх не розпізнала. Так, за сприйняттями скажу, що тут відчувається якась свіжість і серцевинка, от така жовтенька, жовтопилкова. Складно, щоб визначити якусь конкретну квітку, але абсолютно вона така природна, гарно відчутна, така прям пробудована ця квіточка. Дуже гарно. Лактонно-горіховий десерт з квітами. Та, так його і описала. Але на гарних затестів це були чудові затести. Це листівочка у мене невеличка з нотатками, що є у телеграмі, а от два останніх, тортик та Trussardi, як він називається?
Champaca Edizione Millesimata.
На цьому все. Напишіть обов'язково в коментарях, який аромат вас зацікавив, з яким ви знайомі. Я б хотіла офлаконити Trussardi, цю чампаку, хотіла б гарсонів і оцей Valmont Золота патина. Якби він не коштував мільйон грошей, і взагалі познайомитися з брендом було б цікаво. В описі я прикріплю збір від Олі olfattivo, який наразі актуальний. Дуже прошу підтримати. Олін один брат для другого брата зараз збирають на машину, на автівку. У Олі збори в режимі нон-стоп, тому прошу дуже підтримати, хто скільки може. Маленьких донатів не буває, ви самі розумієте. Тож дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!